Привіт усім! Мене звати Люда, і ви на моєму каналі, присвяченому іноземним мовам. Це перше моє відео, до якого я не писала ніяких сценаріїв, тому що це буде експеримент, і ви будете слідкувати за цим експериментом. Протягом двадцяти чотирьох годин я буду вивчати абсолютно нову для себе іноземну мову, і через двадцять чотири години у мене буде розмова з носієм цієї мови, де ми будемо спілкуватись цією мовою. Я поки не знаю, яку саме мову я буду вивчати, це визначить колесо фортуни. Як бачите, я обрала десять мов, які я раніше взагалі ніяк не вивчала. п'ять з них мені будуть даватися дуже важко. Це китайська, японська, корейська, грецька та французька. І п'ять з них мені будуть даватись не дуже важко, тому що в мене вже є знання англійської, німецької та іспанської, ну і української. Е, я дуже надіюсь на свою удачу і що мені не попадеться китайська, корейська чи японська, тому що, самі розумієте, це буде повний трендець, двадцять чотири години, а потім розмова з носієм. Тому я переживаю. <laughs> Так, ну що, натискаємо на колесо фортуни. Ну давай, давай, давай. Грецька! Е, грецька, знаєте, а я рада. М, там дуже прикольні буквочки, я знаю. Ну, побачимо, що з цього вийде. Я забронювала тільки що одне заняття з носійкою грецької мови на завтра тринадцять нуль нуль. Але є одне але, коли вона підтвердить все, я їй напишу, чи можу я знімати на відео наше заняття і потім публікувати в YouTube. Якщо вона відмовить, то мені прийдеться шукати іншу людину, з якою я зможу поспілкуватись грецькою. Отже, грецька. Я поняття не маю, як звучить грецька, тому я зараз десь півгодини чи сорок хвилин буду просто її слухати і читати водночас субтитри. Можливо, ви знаєте, що є такі YouTube-канали, як Easy Languages на різні мови, там Easy German, Easy Spanish, Easy English, і також є Easy Greek, легка грецька, і там просто ходять по вулиці, беруть в людей інтерв'ю грецькою, звичайно ж, і там завжди прописом є субтитри грецькою і одразу переклад на англійську. І зараз я буду просто слухати, читати, собі дивитися.
Σήμερα θα πάμε στην άλλη άκρη της Ελλάδας. Αλλά πριν πάμε, να σας θυμίσω ότι άμα μπείτε στο go τελεία italki
Ну, звучить непогано, правда?
Дивіться, які справи. Я вже наслухалась грецької, там лише деякі слова були мені знайомі на слух. Взагалі я зрозуміла, що по вимові грецька ніби й не дуже то складна, а ось читати там дуже букви такі цікаві, заворочені. Мені здається, неможливо навчитись читати грецькою за один день. Якби я мову вчила серйозно, довгостроково, то я би почала з того, що я би вчила, як вимовляються всі звуки, вчилась читати. А мені вже завтра потрібно вести розмову грецькою. Мої головні цілі – це вміти сприймати на слух і вміти щось говорити. Тому я над цим і буду працювати. Я просто знайду якусь табличку, як вимовляються там букви, і не буду сильно заглиблюватись в фонетику. Я одразу почну з того, що буду шукати якісь популярні фрази і вчитись їх саме вимовляти. Отже, я виписала собі десь так тридцять популярних грецьких слів та фраз. Дивіться, я знайшла в Ютубі ось таке відео. Виписала собі найпопулярніші фрази. Дивіться, спочатку я писала, як вони грецькою пишуться, а потім як читаються, ну і переклад. Я вчилась вимовляти всі ці грецькі слова та фрази і себе перевіряла, тому що, хоча я знайшла відео, де півмільйона переглядів, яке на каналі, де майже два мільйони підписників, але вимовляють там грецькі слова далеко не завжди правильно. Наприклад, Google-перекладач.
Παρακαλώ.
Паракало, наголос на останній, а у відео кажуть
Παρακαλώ.
паракало <laughs> на другий склад. Хоча навіть в самому грецькому слові рисочка наголос іде на останній склад. І це не єдине слово, яке у відео вимовляють неправильно. І, до речі, знаєте, як грецькою буде так? Ні. Уявляєте, так це? Ні. Ось, наприклад, ви не знаєте грецької і питаєте в грека: можете мені допомогти? А він вам: ні. І ви такі розчаровані йдете назад, хоча він мав на увазі так. Так, у мене вже вечір, і я займаюся тим, що пишу грецькі діалоги, якісь стандартні питання і як би я на них відповідала. Тобто, а звідки ти родом? А я родом з України. А якими мовами ти розмовляєш? А я розмовляю там тими-то, тими-то, тими-то. І я використовую Google-перекладач і перекладач DeepL. Я просто звіряю, чи вони однаково перекладають. І Google-перекладач – це просто фірма, насправді. По-перше, він добре перекладає, по-друге, він показує, як е, латинськими буквами, як читається це все діло, і можна послухати.
Είμαι μουσικός στο επάγγελμα, αλλά τώρα είμαι καθηγητής Γερμανών και blogger.
Ось. Так. І дивіться прикол.
Я спочатку писала діалог, все як положено, грецькі букви виводила, ну тут як читається, а потім зрозуміла, що це просто марна трата часу, і почала одразу латинськими буквами писати: ось дивіться, як виглядає грецька мова. Ну, тому що мені немає зараз сенсу розбиратися в грецькій граматиці, виводити ті літери. Мені потрібно просто правильно вимовляти слова, і щоб я вміла розуміти на слух грецьку, все. І, до речі, з Google-перекладачем я перевіряю свою вимову. Ось, наприклад, слухайте. Η μητρική μου γλώσσα είναι η ουκρανική. Μιλάω επίσης αγγλικά, γερμανικά, ισπανικά και ρωσικά. Ну. О, все, він мене зрозумів, все правильно переклав. Тобто, супер, готово. Ποιο είναι το επάγγελμά σου? Ποιο είναι το επάγγελμά σου? Ποιο είναι το επάγγελμα? Επάγγελμά σου? Ποιο είναι το επάγγελμά σου? Привіт! У мене вже другий день настав, зараз одинадцята тридцять п'ять. Я ось тільки що десь півгодинки повторила грецькою вчорашні слова, фрази, діалоги, які я собі написала. Ось дивіться, скільки, до речі, в мене місця зайняло. Раз, потім два, ну і ще три. Е, можна було написати на картках, але, чесно, мені і так норм. <laughs> Типу. І я спочатку спробувала згадати фрази, слова грецькою без допомоги, і я десь згадала, ну, десь половину того, що я вчора вчила. Насправді, мало часу <laughs> для того, щоб це все вчити. Я не люблю просто тако сидіти і зубрити. Я собі придумувала асоціації. Ось, наприклад, там м- говорити, там е, мілате, мілас, мілао. І я собі маю, ага, там Міла, <laughs> типу моє ім'я Міла, або, наприклад, еротісіс, еротісіс, правильно, типу еротіка, еротісіс, запитання, або ехо, маю, ехо, тобто такі асоціації собі придумувала. Я записувала собі грецькою речення, які мені швидше всього знадобляються в розмові. Наприклад, а можете повторити це, будь ласка, а можете сказати це повільніше, а можете сказати це англійською, або я вас не розумію. Тобто ось такі речі. Також написала кілька діалогів, де стандартні питання і як я на них відповідаю, наприклад, які я хобі маю, я там написала, що я граю на фортепіано, вивчаю іноземні мови і тому подібне. І зараз ще раз годинку, ще раз це все повторю діло, ще щось послухаю, ну і потім буде урок.
Через кілька хвилин у мене заняття з носійкою грецької мови. Вона погодилась опублікувати запис уроку при умові, якщо наше заняття буде голосове. Тобто я не буду її бачити, буду тільки чути. Чесно, трішки переживаю, тому що я не хочу користуватись своїми записами на уроці, хочу все з пам'яті згадувати. Я не впевнена, що буду її сильно розуміти, тому буду чіплятися лише за ті слова, які я знаю, і якось так інтуїтивно відповідати. Ну, і ще трішки переживаю, бо ви цей урок побачите. Ну. Γεια σου.
Όχι. Γεια σου.
Γεια σου.
Okay.
<laughs> Τι κάνετε;
Είμαι πολύ καλά. Εσύ τι κάνεις;
Uh, πολύ καλό, ευχαριστώ.
Πολύ καλά.
Α, πολύ καλά, πολύ καλά. Ε, ευχαριστώ.
Πολύ καλά. Πώς σε λένε;
Ε, α, ε, με λένε Μίλα.
Χάρηκα, Μίλα. Α, εγώ είμαι η Πηνελόπη.
Mm-hmm. Ε,
Με λένε Πηνελόπη.
ευχαριστώ.
Από, από πού είσαι, Μίλα;
Mm-hmm. Mm-hmm. Ε, είμαι από την Ουκρανία.
Ποιες γλώσσες μιλάς; Ποιες γλώσσες μιλάς;
Ага. Mm-hmm. Mm-hmm. Ε, η μητρική μου ε, γλώσσα είναι η ουκρανική. Ε, μιλάω, μιλάω επίσης ε, αγγλικά, γερμανικά, ισπανικά και ρωσικά. Ή εσύ, εσύ ποιες γλώσσες ε, μιλάτε;
Ωραία. Μμμ. Και εσύ ποιες γλώσσες μιλάς; Και ή, ή εσείς ποιες γλώσσες μιλάτε;
Ага, εσύ. Ага, εσύ. Ага, μιλάς. Мгм. Ага, ага. Угу, καλό. Ε, ε, λοιπόν, ε, εσύ ποιες γλώσσες μιλάς ή εσείς ποιες γλώσσες μιλάτε;
Μπράβο, Μίλα, τέλεια.
Α, <laughs> ευχαριστώ. У мене закінчилось заняття грецькою. Ви бачили його частинку, взагалі воно тривало тридцять хвилин. Дуже приємна жінка мені попалась. Взагалі, ми деколи переходили на англійську, тому що я не все грецькою розуміла. Але все-таки багато що я розуміла. Я чіплялась за ті слова, які я вже знала, і навіть деякі розуміла інтуїтивно. Наприклад, вона запитала, який мій улюблений колір, типу хрома. Я не знала цього слова, але я інтуїтивно подумала, що це колір, і це дійсно було так. Я відповідала щось сама грецькою по пам'яті, коли щось знала, як це відповісти. Далі вона мене виправляла, наприклад, Google-перекладач Хоч і добре перекладає, але не відмінно. Я сказала, наприклад, там κάνω αθλήματα, κάνω stretching, а вона сказала, що до стретчингу αθλήματα не підходить, потрібне інше слово. Я вивчила нове грецьке слово, вона завжди повторювала «ωραία, ωραία, ωραία», і це типу чудово. А я думала, що чудово це μεγάλος, бо так Google перекладач сказав, але μεγάλος це великий, типу great. <laughs> Так, Google неправильно мене зрозумів. Ось, вона мене похвалила, сказала, що за один день це дуже крутий результат, ми так поговорили трішки, але знаєте, цей урок більше така, знаєте, каша була. Але все одно я задоволена, щось нове я знала, мені було цікаво. І дякую вам, що слідкували за цим моїм експериментом. Якщо вам подобається такий формат, то пишіть обов'язково, можливо, буду робити ще якісь такі схожі експериментики. І дякую за перегляд, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал і до зустрічі в новому відео.